Хай, хай, любі друзі, з вами Аня Трінчер, звісно ж. Ситуація Help S O S. Сьогодні понеділок, п'яте червня, і в понеділок дванадцятого червня у мене іспит. Дуже важливий іспит. Цей тиждень у нас буде просто підготовка до іспиту. А ви що думали? Який план на сьогодні? На сьогодні у нас який план? Зараз я через менше ніж десять хвилин я вже мав вийти. Піти на географію. Е, іспит, до речі, у мене з німецької. Потім піти скупити продукти. Потім подивитися, чи прийшла моя посилка. Якщо прийшла, то забрати посилку і зняти відео на YouTube. Головний пункт — хоча б чуть-чуть щось повчити, хоча б просто прочитати щось на німецькій, тому що, ну, то просто жопа. Наскільки нормально то, що мені хватило дезіка на одну подмишку, блін. Окей, сьогодні в мене така футболочка, мої улюблені штанці. Боже, я останнім часом слухаю тільки Blackpink, Idol і Open Kids. А взагалі я зрозумів, що чому мені подобається Blackpink, ну і Idol, тому що я привчився з Open Kids на них. Типу, я з дитинства любив от такі от групи. Open Kids, то реально, ну, типу, кей-поп тільки в Україні. Реально, вони так само просували свої пісні, вони так само готувались до дебюту. Блін, а може не брати все життя? Ну, ладно. Я зрозумів давно, що правильних рішень немає. По-моєму, в програмі Полякової і Єфросініної про те, що, типу, правильних рішень немає, є прийняті. Це реально факт. Вжух, вжух. Клас, мені холодно. Насправді окей, не так сильно холодно, але неприємно. Я не знаю, та чому машини зараз йдуть. Я не знаю, чому і звідки, але я собі просто вирішив, що мені на десять тридцять. Але зараз я дивлюся розклад, і мені оказується на десять нуль п'ять. Ну я підходжу на десять тридцять, ну що нормально. Амбасадор виконує свою роботу. Я скупився, все прикольно, все класно, але на касі я зрозумів, що я забув взяти вершки, які мені дуже потрібні. А посилка прийшла, боже, я її так чекав. Але спочатку мені потрібно розібрати продукти, що в мене тут, і тоді я піду. Я вже хочу зняти для вас відео нарешті, тому іду розбирати бистренько це все. Скупився я на двадцять три євро. Боже, я так радий. Ця посилка — це єдина моя надія на радість. Я не знаю, реально, я дуже радий. Ха-ха, я забрав свою посилку. Ха-ха. У нас така історія, шарики дуже огромні. Ми вже, я не знаю, скільки йдемо. Ви просто подивіться, наскільки вони гігантські. Вони мені в кімнату, типу, не поміщаються. Ой, дивіться, яку я смакоту з варганом зараз буду їсти. Смачного. Я зараз чекаю на вебінар Альони Веном, і тут просто коменти. Влада, спішу тебе розочарувати. Я вже дві години це слухаю.
Тобто highlights — це вічні сторіси такі.
Відтоді, коротше, слухав я той вебінар чотири з половиною години, дуже жорстко замучився. Після чого ми з друзями поїхали вітати нашого друга Жору з днем народження. Як ви думаєте, вчив я щось з німецької в цей день? Ні. На наступний день думаєте, що вчив? Ні. Всім привіт, це відеоблог. А я це вставлю в відеоблог. Я ж показую, він обертається в другу сторону. Фон, який ненавидить вся планета. Сьогодні вже середа, вчорашній день я пропустив повністю, а сьогодні збираємося на навчання. Я одягнусь так само, як і в понеділок сьогодні, тому що мені так сподобалось. Я не знаю, як я буду готуватись, тому що мені дійсно треба готуватись, бо це, типу, це не просто екзамен, який ні на що не впливає. Це екзамен, який впливає абсолютно на все. І якщо я його не здам, то буде дуже погано. Одягаю таке колечко. Я б ще хотів надіти цей браслет, але я його ніяк не застігну. Сьогодні без браслета, але з гусьом. Чи боюсь, чи переживаю я перед іспитом, та жопа як. Окей, я погнав, тому що я вже запізнююсь. Цей тиждень влогів, як я хочу вчитися, це просто комічна історія про те, як я не можу сісти і заставити себе повчитися. Реально, я в понеділок почав знімати, сьогодні четвер. Вчився я хоча б нуль одну секунду? Ні. М-м. Я в своєму гуртожитку попросив якогось чела словник, просто без написав, мені позичили. А, тому що у нас можна пользуватися словником з німецької на німецький. Словник німецька-німецька. Дуже багато слов німецька, окей. А купляти словник за тридцять чи двадцять євро для одного екзамена, вибачте, ну чересчур. Плюс, що екзамен коштує п'ятдесят євро. На секундочку. Вибачте, сьогодні четвер, понеділок екзамен, я нічого не вчив, зато сходив в душ і виклав відео на YouTube. Угу. Окей, все, сідаю вчитися. М-м. А мені тут треба вообще? Кому воно треба? Ну нікому не треба. АСМР. Ага, окей. Чому я такий темний на камері? Я не хочу, мені треба світло. Включу гірлянди. Нічого не змінилося. О, витяг. А якщо вас туди перекладу? Але мені так незручно вчитися, щоб ви мене бачили. Я повибирав, що мені сьогодні треба повторити. Я це вже все робив в класі, це просто повторити треба. Тому let's go. Я знайшов резинку свою. Хто пам'ятає часи мого довгого волосся? Взагалі, о, як давно ви знайшли мене взагалі в інтернеті і дивитесь відео, мені дуже цікаво. Тому що в інстаграмі мене дуже багато хто дивиться ще з дві тисячі двадцятого і раніше навіть. Я просто пам'ятаю плюс-мінус ніки тих, хто мені часто пише, а що? Окей. Я приблизно знаю, коли хто до мене підписаний. Хай. Отже, я вже на комп'ютері почав насправді вчитися, тому треба продовжити. Я хотів подивитися одне слово тут. М-м, да. Allein in Deutschland könnten sieben Millionen. Що тут буде просто Arbeitsstellen? Я думаю, да. А, aber geschaffen werden. Блін, от я сліпута. Ситуація тут така. Чесно вам скажу, я ще таку погоду у Відні не бачив, реально. Мені подобається.
Дивіться, дощ. Як думаєте, я готувався? No. Я розібрав, розсортував всі свої роздруківки, які у мене є. Це все за останні два-три тижні з німецької мови. Це книга, по якій ми займаємось на ФВУ, і я в ній робив майже нічого. У мене вона майже пуста. Читання, слухання, фільми. Це все граматика. Граматику я робив, тому що я граматику, в принципі, люблю, тому у мене тут є, ну, багато чого зроблено, але я її буду повторяти, тому що я люблю граматику. Чому воно само не може зробитися мені до понеділка? Прийти мені в голову, да, на секундочку, так, трошки, на, от сюди. І тоді ми якось договоримося, тому що інакше я не бачу, якби, да, розвитку подій, я не бачу розвитку цієї ситуації, я не хочу навіть це бачити, мені не цікаво. Тобто мені не цікаво це все сидіти зараз, писати, вчити, чому воно не може просто само себе зробити, от взяти, взяти себе буквально в руки. У них є руки. Чому він не може себе отак от оп? Тому що, ну, я вже, знаєте, я чуть-чуть не, не уявляю розвиток цих подій. Я трошки в шоці, в шоці трошки на секунду. Ну, типу, не можна було самому до цього додуматись. Ні, то мені треба об'ясняти. Що з тебе буде? Виростеш, трактористом станеш. Нема в тому нічого поганого, нема. Але якщо ти будеш вчитися, да, собачка така, ми договоримося. Сьогодні ми активні. Режим активності включили. І ми прийшли, поїли в Макдокнак, Макшнакнекс і сіли вчитися. Я не знаю, як люди заставляють себе вчитися, мені прям дуже важко. Ми вже навчились, і зараз вони йдуть в Starbucks, щоб безплатно попісять. Всім привіт, це субота, в понеділок іспит, а у мене така історія, господі, воно таке важке. Це посилка з України, яку мені надіслали батьки. Розпаковку роблю в інстаграмі, тому якщо ви хочете подивитись, можете дивитись, там такі всякі речі приємні.
Aesthetic moment.
Естетика невеличка, дивіться, контик. Супер контик.
Ну, чисто clean естетика, да? А я супер кентик.
Да. Пишемо. Працюємо.
Настя, пишем. Віка, другий семестр ФВУ. Перекла...
Ой.
Винесіть. Другий семестр ФВУ. Як я розумію німецьку мову?
Я вже вкотре офіційно заявляю, що я ненавиджу навчання.
Я теж офіційно заявляю. Віка просто плаче. Це просто треш. Это просто сльози. У нас сьогодні такий вайб сумерек вообще.
Чекай.
Загадочность, эстетика, вайбы.
Став музику сумерек.
Да-да-да, надеюсь, ты поставишь на фоне. Все, подожди, подожди. Мені хочеться загадочно. И давно тебе семнадцать. Глупая овечка.
Ой, а можна до мене Рікі? Рікі між нами. Queen car, I'm hot. My book, my booty's hot. I am a queen car, you wanna be a queen car.
Жесть транзакція.
Транзакції.
Я старалась, чесно. Рудік не вставить це відео, але якщо вставить, то ми будемо в шоці.
Конечно, нет. Я буду вирізати все, що ти говориш.
О, дякую.
Не показуй.
Уход в сіську.
Дивіться, яка вона крута.
Слава Україні!
Героям слава.
Папарацци.
Вау.
Друг друга папаріруєте.
Вау. Гуль-гуль-гуль.
Скажи.
Естетично. Я, я, я...
Ох ти, Вікторія у нас взагалі просто ес ем ем-менеджер моєї сторінки в інстаграмі.
У мене останні фотки від неї.
Давайте ми вас пофоткаємо.
Просто
Це на заставу.
чекайте в наступному пості, да? Рудік, ти такий дволічний.
Раїса Василівна, ви мені інакше казали.
Така я ведуча.
Ми естетично сидимо в Макдакі, а не в Старбаксі. Це на заставку?
Да-да. Точно, ще треба заставку для відео зробити. Я учуся.
Ти така зайнята людина.
Подивіться на мою. Trust the fucking process.
Там нема зафакінг.
Надо добавить.
The fucking є завжди.
Що правда, то правда.
Два нуль.
Тобі, тобі треба створити цей buy, buy me a coffee або щось таке, знаєш?
Каверденс. Убери камінь. Все, що ви бачите, це мусор.
Queen car. Queen car. Queen car.
Сніданок. Вже завтра в мене іспит. Я чесно, я просто в шоці, я в афізі, я не вірю і не хочу в це вірити. <laughs> Мені страшно, дуже сильно, чесно. Тому що, блін, це типу, це як зно, це як в Україні зно, а тут от, от це. Також покажу вам трошки, дивіться, це те, що мені батьки надіслали, це два пакети з солодощами. Тут цілий пакет всякі мука, крупи, соуси і так далі. У нас неділя, останній день підготовки до іспиту. То є ваші почуття.
Вбийте мене і поховайте. Це просто main character moment, дай їй відпочити, да.
Да-да-да-да-да. Вона має працювати, і за неї є перегляди якісь. Ти не відповідаєш на питання.
Да, тому що я вся в процесі, я тут, я в моменті.
В потоці, в ресурсі.
Я відчуваю серцебиття.
Ти в потоці в ресурсі? Це перше. Друге питання. Що ти думаєш на рахунок того, що це останній день підготовки до мого іспиту?
Ну, твого іспита мені якось, типу, все одно. Але я тримаю за тебе кулачки, я знаю, що ти все здаси. То, що ти геній, ти найкращий, ти тупо булка the best.
А до твого іспиту скільки ще?
До мого, мій буде в середу. До мого ще сьогодні ще три дня.
І що ти на цей рахунок думаєш?
Та нічого, з Богом якось получиться.
Ну, якось. Що я?
Ти ще мокни його тут.
Guten Morgen, день Ікс настав. Снідаю я овсянкою. Я почав дуже нервувати. Я не знаю чому. Зараз одинадцята година, екзамен на другу годину, тобто в мене є ще дві години на те, щоб зібратися, підготуватися і так далі. Я почав просто общатися зі своїми друзями з України німецьку. Чому би ні? Мені так страшно стало. Ніколи в житті не переживав за екзамен, тому що мені завжди було, типу, сратися на навчання. Ну, типу, не, навчання, хто я такий, щоб готуватися до того навчання. Ні, звісно. Я прям дуже сильно переживаю, я не знаю, що робити. Типу, ну я зараз сяду готуватися далі, щоб просто, знаєте, якщо я не здам, я буду казати, ну я готувався. Коротше, я тільки що зробив читання і трошки умформлення. Я себе відчуваю таким тупим, це просто жопа. Я не знаю, я дуже... Я, я просто надію, що от мені, мені, будь ласка, от хоча б проходний, но не менше проходного, будь ласка. Я дуже сильно переживаю. Я вже зробив дих, дихальні, дихатель, дихальні вправи. Ну, не знаю, стало мені легше чи ні, ну напевно так. А, я забув, що мені треба вже одягатися. У мене якийсь приступ гіперактивності, і це погано. Боже, я постирав всі штани, і вони стали ще вужче. Такий ремінь, дівчат, звертайте увагу. My boo, my booty's hot, spotlight. Oh. Я не знаю, я за сьогодні так своїх сусідів достав, мені кажуть, мене виженуть з общаги через три, два, один. Фу, боже, я щас жарюсь, мені так жарко. А мені пофіг, я продовжую. Пройшло вже три дні після іспиту. Я тільки зараз від нього відійшов, тому що у мене дійсно був такий шок, що я просто, я просто випав. Все. Mm. Насправді було не так сильно важко, як я міг собі уявити, але читання було дуже важке. Тобто я читання очікував більш легке. Типу, от мені здається, я читання завалив. Я не знаю, сказати вам точно не можу. Це відео вийде ще тоді, коли я ще результати не знаю. Здав чи не здав, я вам якось в наступних відео скажу, розкажу. Тому, якби да, слідкуємо. Я не хочу говорити свої відчуття, тому що мені страшно говорити свої відчуття, знаєте. Тому краще як буде, так буде. Довіряємося до ситуації. А що мене більш всього лякає, що вже через тиждень у мене іспит з географії, не такий важливий, як цей був з німецької, це просто, щоб перейти на інший семестр. І я до нього взагалі не готовий. Оце мене дуже прям лякає. Nobody knows. Можливо, хтось додивився до кінця, то напишіть в коментах, любите ви помідори чи не любите ви помідори. Всім пока! Буе-буе!